Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо на таку тему. Запитали мене в коментарях, там багато запитань, все, що ви питали, все буде, так чи інакше, рано чи пізно. Але сьогодні мені захотілося поговорити на таку тему. Теж я сподіваюся, що це не буде дуже довго. Коротко, так, щоб просто вас навести на певні думки. Чи може людина впоратися без психотерапевта? Там було поставлено питання, чи може людина без психотерапевта подолати власний нейротизм? Тож, давайте розбиратися з таким питанням, яке, в принципі, чому я його обрала, тому що воно доволі часто звучить. А можна не йти в терапію? Можна. Але, ну, давайте спочатку так, принципіально відповім на це питання. Чи може людина самотужки без психотерапевта подолати власний нейротизм? Може. Людина, в принципі, може, якщо не все, то багато чого. Ну, давайте думати логічно, якщо люди колись, в принципі, винайшли психотерапію, можна так сказати, з нуля, ну, не зовсім з нуля, да, там були певні філософські та етичні засади, але якщо люди це придумали, значить людина, в принципі, власне, і самотужки впоратися зі своїми якимись проблемами. Але для чого тоді психотерапевт? По-перше, перш ніж ми почнемо це розбирати, я би хотіла, щоби люди, які ставлять перед собою це питання, чи можу я самотужки впоратися без психотерапевта, подумали, а чому постає це питання? Ну, знаєте як? А чому ви питаєте? Єврейський прикол ставити запитання на запитання. Ну, а що ви хотіли? Більшість видатних психотерапевтів саме єврейської національності. Коли ми беремо будь-яку таку поважну книжечку і читаємо список використаної літератури, то там як, знаєте, перелік жильців старого одеського будинку. Чому так? До речі, є на це історичні певні підвалини, якщо комусь цікаво, то колись, може, розповім. Отже, але це не є наша тема, не будемо відволікатися. Якщо постає таке питання, подумайте, про що це для вас. Да? Там, ну, що це може бути? Недовіра, там, невіра, небажання звертатися по допомогу до іншої людини, ще якісь питання. От чому? Да? Тому що в самому цьому питанні вже може бути багато про вашу ситуацію і про те, чому ви, ну, от, можливо, там не можете з чимось впоратися.
Йдемо далі. Що стосується допомоги самому собі. Є такий мем в інтернеті, що сам собі психолог, як сам собі стоматолог. Але я сьогодні, коли думала про цю тему вранці, то я чомусь подумала, що це більше схоже на сам собі, знаєте, перукар. Але стригтися тоді мало того, що самотужки, а ще й без дзеркала. Тобто, як це буде виглядати? Ну, я от візьму, от, наприклад, можу взяти ось це волосся. І те, якщо моя довжина волосся дозволяє мені його побачити. Ну, розумієте аналогію, да? Тобто, те, що я бачу, я скоригую. А дзеркала нема. А в мене є волосся ще тут, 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 та, там, і я маю якось це побачити. В цілому. Тобто, коли ми намагаємося щось самотужки розібрати, це не означає, що ми не можемо це зробити. Значна частина будь-якої психотерапевтичної роботи – це самостійна робота. Не думайте, що якщо ви підете до психотерапевта, то все за вас зробить психотерапевт. Нічого подібного. Але для того, щоб над чимось працювати, треба бачити. А ми, так наша психіка влаштована, це нормально. Так само, як ми без зеркала і навіть з зеркала ми не бачимо все своє тіло у всіх проекціях. Так само ми не можемо оцінити повну картину свого питання. Чому? Тому що ми знаходимося всередині, ми не знаходимося зовні. Так само, як для того, аби мати гарну зачіску, нам потрібен інша людина. Так само нам потрібен інший дзеркало, умовно кажучи, для того, аби побачити те, що ми не можемо бачити. Але тут одразу постає питання. Ну окей, я можу попросити подругу, маму, не знаю, чоловіка, щоб мене підстригли чи пофарбували, чи щось ще зробили. І так само багато людей кажуть, та у мене є подруга, друг, дружина, не дай Боже, але таке буває, син, донька, мама, і от це мої терапевти. Чому я кажу не дай Боже? Ну, якщо розумієте, молодці, якщо не розумієте, дайте знати в коментах, я тоді зроблю окрему тему, чому мама, тато, дитина не може бути нам психологом чи психотерапевтом. Отже, чому це має бути людина, по-перше, не ваш якийсь родич чи знайомий, чи знайома, і по-друге, це має бути спеціально навчена людина. Тому що якщо це навчена людина, але це ваш родич і знайома, то це погано навчена людина, бо ніякий жоден психотерапевт з освітою адекватний ніколи не візьметься вирішувати питання своїх знайомих чи своїх друзів. На цьому ми це питання можемо закрити. Якщо це людина без спеціальної освіти, яка там сам собі психолог, чи ви вважаєте, що це психолог, то людина просто вам дає якісь поради зі свого власного життя, зі свого власного досвіду. Не те, щоб це було погано. Терапевт не заміняє нам друзів, знайомих, колег. Якщо заміняє, то це теж не ок. Не заміняє нам терапевт всіх людей навколо. Але не треба плутати спілкування, коли ви чимось ділитесь, коли ви отримуєте якраз таки пораду. Від терапевта ви пораду отримувати не маєте. І терапію. Терапія – це унікальна ситуація. Це мають бути такі стосунки, яких нема в вашому житті. Вони не схожі ні на дитячо-батьківські, ні на партнерські, ні на дружні. Так, можуть чимось нагадувати в певні моменти, це нормально. Ми не можемо не спиратися на попередній досвід. Але в чому унікальність тих стосунків? Тому що, коли до мене приходить клієнт, цю людину я бачу вперше. Ця людина для мене такий чистий лист. І я керуюся, працюючи з цією людиною, не своїми якимись там фантазіями, не своїми якимись думками, не своїми інтересами. У мене немає їх, тому що я цю людину не знаю, у мене немає з нею ніяких стосунків, у мене немає ніяких з нею перетинів. Я керуюся своїми практичними знаннями та практичним досвідом. В цьому є унікальність. І, відповідно, з боку людини, в чому унікальність стосунків? Вона зі мною також не пов'язана якимись іншими стосунками. Вона мені платить гроші за цю роботу, що немаловажно. Платить гроші визначні, що також, до речі, немаловажно. Якщо цікаво, я поясню чому. І, відповідно, ця ситуація дає можливість людині не почуватися нічим терапевтові зобов'язаним, не почувати провину перед терапевтом, да, там за щось, слухатися терапевта. Тобто це та ситуація, де ви можете обговорювати і опрацьовувати те, що ви не можете опрацювати в своєму звичайному житті. Тобто це такий, ну, ніби як тренувальний майданчик для вашого життя з одного боку, а з іншого боку, це місце, де ви можете без оцінки, з підтримкою, працювати зі своїми чутливими темами. Якщо це не так в терапії, значить, про це треба говорити як мінімум і щось з цим робити. Тому що, в принципі, ну, має бути так. Тож, я сподіваюся, що на питання я відповіла. Якщо щось залишилося не висвітленим, щось ще не зрозуміло або піднялися питання, будь ласочка, приходьте в коментарі. Я дуже тішуся, коли ви щось пишете, коли ви включені, активні. Я стараюся всім відповідати. Тому коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь, рекомендуйте мене тому, кому вважаєте за потрібне. Залишайтеся зі мною, будьте здорові традиційно, будьте в безпеці і до нових зустрічей. Па-па!